Банда, привіт! Хочу сьогодні зробити відео по поводу цих подкрасів автомобілів. Але вам зразу скажу, що не все так просто. Це, скоріш всього, буде відео про те, як не треба робити, або якщо ви будете робити, на що ви можете розраховувати і на який результат. Даже я інколи <laughs> оказуюсь неправий. Ну, перед цим, раніше, коли я робив якісь там подкраси на машинах, я згадав, що це був або колір, знаєте, ну там червоний, синій, тобто, ну, не металік, білий частіше всього. Е, або якщо металік, то серебристий металік. Там не видно ні зерна, ні крошки, ну, як правило, тобто воно перекриває, чи воно просто за счет того, що воно сіре, на ньому менше всього видно. Там і бруд на ньому не видно, і підкраси не видно, і все остальне. На такому кольорі, як у мами, я вже по секрету вам скажу, що я вже почав пробувати. І я зрозумів, що прямо так, от без якогось, ну як раніше, знаєте, мені казалось, ну що, я ж не професійно, я зможу людям показати. Е, що ти можеш показати? Звісно, коли в тебе є там якась там болгарка, шмалгарка, да, ну я образно кажу, якийсь інструмент, закритий бокс, то есть там пульверизатор, там, хай не професійний, там, або там цей, то ти собі там. А от тако стань посеред двору, да, не маючи ні навиків, ні розуміння, ні інструмента, нічого взагалі, на вулиці, де-небудь, отако на парковці, не на парковці, десь біля бордюра притулився і зробив оце от. І це видається дуже складно. Е, да. Тому е, сьогодні я нікого не прошу для е, цей, про допомогу, тому що я знаю, що це буде косяк на косякові. Добре, що у нас дві машини для цих. Є Альонина машина біла, яку ми будемо робити, і ви побачите, про що я, ну, хто дивиться постійно. От, побачите, про що я казав. Тобто на білому це набагато простіше зробити якось і, ну, тим більше, коли машина там не вигорівша, не... Це набагато легше. І то це не за один підход близько до ідеала ми його підведемо. Ну, це кому потрібен, скажімо, майже ідеал. Тому що, ну, якщо когось устраює, там, допустим, поде, було подерте, а зараз воно просто в цвіт підкрашене і не видно здалеку, там, з десяти метрів чи з двадцяти не видно, що воно підкрашене, когось влаштовує, що воно типу в цвіт попало, да і хорошо, то для цього навіть відео дивитися не треба. От. А хто хоче зробити прям так, щоб не було видно, то я вам розкажу про свої помилки. От. І будемо пробувати разом з вами, тому що, оказується, я й сам не знаю, як то правильно зробити. Але я буду вам показувати все, щоб ви бачили, що ага, лучше, значить, не трогать, бо таке мені не підходить. Бо мені не підходить. Ну добре, що це машина мамина, мамі все одно. А от, її устраювало їздити і подертою, тобто ми, якщо навіть десь і накосячимо, то нічого нам, як то кажуть, хазяїн в морду нам не дасть. А про допомогу нікого не прошу, бо ви ж знаєте, я ж да, людина Відношусь до таких категорій, категорій людей, тих, що мені не так складно попросити когось про допомогу, як мені потім складно дивитися на те, як мені неправильно допомагають. <laughs> Ну, бідна Юля, знаєте, я вам чесно скажу. Юля, протри вікна, Юля протерла вікна. Та не так, знаєте, ну ти що, не бачиш, ось, дай сюди, я покажу як. І це постійно. Ну. Вона вже привикла до цього, то вона навіть не звертає уваги. Я сам інколи даже, ну, не замічаю, що я це постійно щось попрошу зробити, а потім все, все, посуда не так помита, пол не так протертий, вікно не так вимите. Ну, це я образно, звісно, вам кажу, знаєте. От, але що, така натура в мене. Я думаю, що більшість у нас таких людей є. Ох, молодець, давай! Та ти що? Та ну що ти мені тепер махаєш? Давай, давай. Зараз би зробили з двох одну машину. От тут тоді красить би було скільки, е? Аж АБСик сработав. Я ж їду, що, я на, на дорогу не дивлюсь, бо я їду по главній, що мені мішає. От. А він тако виїхав і дивиться в ту сторону, що звідти машин нема, а то, що я вже тут тако у нього перед носом, то він не бачить. Ладно, зараз, в общем, найду місце, підготовлю все, буду вам показувати, розказувати. От. А ви для себе просто зробите висновки, чи якщо вам таке підходить, пожалуйста, можете пробувати. Ну, от. Одним відео воно не обійдеться, це я вже сказав, да, тому що між тим, як покрасив раз, потім, допустим, треба підкрасити два, щоб глибину вирівняти, чи там цей, е, треба прождати як мінімум, там, поки підсохне, там хвилин сорок п'ять, потім для нанесення лака е, повір, поверх краски ще треба виждати время, а потім, коли це воно все засохне і буде просто горбами, кривим, е, худим, там, його ще треба е, полірнути, чи то есть зашкурити, потім полірнути, ну і так далі, і тому подобне. Тому е, будемо пробувати. Ну, сьогодні покажу, що покажу. Та й тоді будете для себе результат. А, і, мабуть, я вам ще сьогодні фари покажу. У кого жовті, жовтіють фари. Якщо я не забув з собою ту хімію, якою я один раз користувався. Обично, опять же, я ж кажу, ми методи, які можна зробити самому біля хати, біля двору, там, цей. Тому що в ідеалі, звісно, що там, з жовтими фарами, ну, колись в мене часто, що робити з жовтими фарами? Сода, там, лимон, шлімон, там, п'яте, десяте, яку хімію лучше взяти. Ребята, для того, щоб у вас не було жовтих фар, ви просто їх берете, якщо, ну, не віддаєте комусь, а хочете трошки зекономити, але у вас є можливість це зробити. Знімаєте фари, шкурите їх, там, як то кажуть, шестисотою, потім там восьмисотою, тисячною, полтора тисячною, трьохтисячною, короче, от, вони у вас стають матові, ви знімаєте слої, обезжирюєте, все, наносите лак, Спеціальний він, мені кажеться, якийсь він там має бути, бо тому що фари у вас постійно, ну, гарячі, от, коли включені е, якийсь термостойкий лак. Можна і обичний він походить, але я думаю, не так довго. Я теж в цих ділах не, я не маляр, я не спеціаліст, я показую те, що я пробую разом з вами. От. Наносите лак, поліруєте лак після того, як він висохне. І от тоді у вас буде результат. А оті всі соди, лимони і все остальне, то дичь полнейшая. Но єдине, що я на робочому бусі я попробував, і мені понравилось, як сработав К два. Тобто у нас були жовті, такі тусклі, замутнівші фари. Я одну як тернув, я навіть навіть не очікував на результат, тому і не зняв попереднє відео. Тобто, но я коли зробив фари, то навіть всі, хто приходили на роботу, навіть ті, які не, не мають ніякого відношення до нашого буса, просто проходили поміж нього там кожен день, знаєте, і каже: "О, у вас що, фари нові, чи що, щось з машиною не те?" Ну, тобто воно в очі кинулось. От. Е, попробую на цих, на маминих фарах. Тут не так все плачевно, але, допустим, мене не дуже влаштовує. Ну, а зробимо, побачимо. В общем. Поки на связи. Так, ну що, давайте приступимо к делу. Сама така, що більше всього, яка мене роздражає царапина. Це оця продерла мама десь колись. От. І воно було і на дверях. Оце я почав пробувати заділувати, бачите, але видно, що воно криве, раковина оця. Тобто я не знаю, скільки днів, скільки слоїв краски треба накласти, щоб його вирівняти спочатку. Ну, може, і є смисл так робити, але якщо просто тако підмазав, то воно гарбате, ну, і воно видно, що воно було подерте. Ну, кого влаштовує просто, що ти типу в цвет закрасив, щоб не було такого. Або якщо вам просто треба, якщо у вас от Ford чим хорош, що він, бачите, це ж метал усе. Це вже навіть не ґрунтовка, це вже метал. І воно вже скільки років так їздить, і воно не ржавіє, нічого, тому що, ну, типа, кузова, як то раніше казали, оцинковані, не оцинковані. В общем, чимось оброблені, що поки ти сюди не поліз його рихтувати, чухати чи ще щось з ним робити, воно ржавіти не почне. От. Поки ти там йому не дав, як то кажуть, сварки або молотка по ньому не гепнув, або там ще щось. В общем, поки ти не лізеш, воно і не ржавіє. Тобто воно б так могло б їздити все, все життя. От. І воно таке гарбате, дуже гарбате. Що ми будемо робити? Кісточкою це замащувати. Ну, знаєте, якщо б тако густіша була краска, не така рідка, да тако затягнути його як шпателем, знаєте. Але в ідеалі, мабуть, все-таки зачистити шкуркою.
Ой, в общем, тут я вам советів, наверное, именно, а що саме головне, воно ж не попадає в цвет. Цвет той, але ж бачите, нанесення різне, то есть, і вже воно не цей, вже воно не то пальто. Ну, я зараз буду пробувати починати робити, вийде за день, значить, зробимо за день. Не, ну, за день точно не вийде. От, я вам буду показувати, а ви просто потім подивитесь, для себе будете розуміти, чи зможе. Я бачив, як шприцом заділують отакі ці, але там треба, <laughs> розумієте, там треба, щоб рука була набита, а що ми? А ми ж, як то кажуть, в этом деле аматори. Так, ладно. А, ще в мене питали, да? І це гарний приклад для того, щоб показати. Машині шістнадцять років, сто сорок тисяч оригінального, ребята, пробіга. Да, потому що ця машина попала в руки Альоні там з пробігом в дванадцять чи двадцять тисяч, все остальне на ній накатане нами, ну, на моєю сім'єю, скажімо так. Спочатку їздила Альона, потім Альона купила собі нову, цю віддала мамі. Мама свою стару віддала, щоб Альона купила свою нову дешевше. Там, ну, тут така акція, там ви, хто в Європі, ті знають, хто не знає, там нормально оцінюють машину, то есть. І... А, я ж хотів сьогодні попробувати з фарами. Давайте я вам покажу, дивіться. Ця така прямо вже жовта-жовта. О, даже кажеться, що вона прям така должна бути. Типа тюнінг такий, затонірована. Ця трошки якби наче і світліша, прозоріша, але все одно, бачите, видно. Тому я зараз одну, мабуть, якусь зроблю, оця жовтіша. Потім давайте отако, для порівняння. Зараз я, вона не зроблена, не та, не та. Потім зроблю, десь з такого ракурсу знімлю, вам покажу, що вийшло. Я, опять же, якщо я взяв з собою ту пасту. Так. Ну і царапини бувають різні. Дивіться, оця царапина. Тут просто лак. Тут можна лаком підмазати, потім шліфанути це. Тут теж якби дуже страшно виглядає, але це просто заматований лак. Його полірнув, і воно красиво смотриться. Да. Давайте попробуємо то, що у нас продерте, прям зробити це. Якщо у нас вийде це зробити за день, за два, за три, запоминаємо, як воно було, і що з цього вийде. Ну от мені цей результат, це, знаєте, просто взяв один раз підмазав, він мені взагалі не подобається. Можна, звісно, було б обклеїти скотчем там, там акуратно і прям кісточкою тільки в ту ложбину закладати, але мені кажеться, все-таки краще було б чухнути наждачку і збити ці прямі угли, а, от, а потім, ну, в общем, пробуємо і дивимося на результат. Тут по пластмасі, бачите, от коли воно до чорного продерте, воно не дуже й в очі кидається. Тут були великі зазубрини, я їх просто канцелярським ножом, ну це тільки шпаклювати або гріти феном, рівняти спочатку його, потім підкрашувати.
От. Ну, зараз попробуємо та й подивимось. В общем, дивіться, що в мене на начальних етапах, за день це не зробиться. Що вийшло? Получається, я наляпав краски. Я зрозумів, що краску треба не жаліти. І навіть ось у мене такий шпательок, ну він, правда, не дуже якісний. Я, на, можна сказати, прям налив краски. От, і я думаю, що ще пройде день, і я потім ще так само зроблю. От, і я цією, е, цим шпателем прямо тако розрівняв, забив деякі канали повністю, десь якісь. Воно зараз не красиве. Понятне діло, нам зараз красиве воно і не треба. Все одно тут усе дуже глибоко. Бачите, я ще раз намазав, але воно дуже глибоке. Якщо б я наждачкою вирівняв, ну то це треба бути професіоналом. Ми робимо, е, як то кажуть, срала, мазала, ліпіла. От. Де що тут позаліплювало, позаліплювалось зразу, ще вона просяде десь містами. В общем, поки ми ждемо, ніяких лаків, нічого ми не наносимо. От, поки ми просто ждемо, хай сохне. Потім робимо ще такий слой, якщо треба буде, ще такий слой. Лишнє легенько обклеюємо, щоб не чухати лишнє. Лишнє помалесенько убираємо. От, потім вскриваємо лаком, раз, два, скільки теж там понадобиться. Потім легенько перетираємо лак і поліруємо. Вручну це все робиться, звісно, не було б машинка, я б сказав би, та, ребята, тут питання на, на півчаса. Ми це все будемо робити вручну е, і побачимо кінцевий результат. І тоді кожен для себе сам зробить висновки, чи стоїть взагалі це робити, чи ні. От. Я, допустим, би, наверное, собі б так би не робив. Ну, от чесно, пока на начальном этапе, вот именно и по, потому что крошка не та и все остальное. Ого, ничего себе, встав, аж молдавана зловив, да. Для того, щоб стало хорошо, вже і бухать не обязательно. Нічого себе, аж в очах потемніло. Сидів, сидів, встав. У кого ще такі приходи бувають. Ладно, то таке. То просто ж. Що, давайте тепер перейдемо до фар. Ага, я вже переходжу до фар другий раз, а ще не, не знаю, чи я брав з собою те хімло. В общем, добре. Це поки ми лишаємо. А ви наблюдайте, і потім, я ж кажу, зробите для себе висновки, чи треба вам воно, чи ні. Ось що такого здалеку відходиш, все, та й взагалі вже не трогай, да, Слава, красиво. Тобто було або продерте, зараз не продерте, і все, хорошо смотриться. Ну, є у мене цей Доктор Ламп, Ламп Доктор воно називається, від К два. От, ще раз запоминаємо: фара, коричнева, типа тонірована. От. І пробуємо цю штуку. У мене обична якась салфетка ця.
Так що наносимо і втираємо, розтираємо. Ну, в ідеалі цю фару спасе тільки то, що я вам казав, бо дивіться, якщо тако придивитися, бачите, цей лак уже він порепаний, може, вже той пластик порепаний, але щоб цього всього не було видно, це треба наждачкою перечухати і по-новому його вскрити лаком. Ну, а потемнів він, напевно, бо, ну, года, года, все-таки, года беруть своє. шістнадцять год. За шістнадцять год, значить, щоб ви розуміли, з мінімальним пробігом. Страдає руль, як не крути. Ручка, як не крути, отсохла, пересохла, бачите, кусками відвалюється. Коврики, педалі, ну, на сто сорок тисяч зношені, отак от, щоб ви розуміли. Щоб вам не розказували, що педалі вже лисі, а пробіга п'ятдесят тисяч. Або наоборот, ось сідуха ще. Ще не вбита і, і не продерта, оту, знаєте, як у пасажира. А то ще хтось каже, та це просто дядько так їздив там чи так вилазив. Не треба розказувати. На цій машині хто тільки не їздив, як тільки не вилазив. Тобто це не то, що шістнадцять год їй теж, ну, от сто сорок тисяч пробіга, сідуха не провалена, не продерта. Бо купляєте машину сто тисяч пробіга, а салон уже ушатаний, педалі вже аж блистять наполіровані, руль поміняний. От. Ні-ні, тут треба якось совміщати год і пробіг. Ну, ви розумні люди, ви повинні розуміти. От коврик ушатаний, бачите? Нічого ти з ним не робиш. Тобто в, в, в коврику оригінальному дирку протоптали. Але це водитель. Ну, з пасажир, до пасажирів питань нема, тому що у вас всю жизнь може і не бути тих пасажирів, поэтому, якби да. Ну, в общем, погнали до фар. Так, ребята, фара, результат. Дивіться самі. Ну, то есть, я коли тер, я побачив, що різниця буде. Пам'ятаємо, да, що ця фара була набагато тускніша, ніж ця. От. Значить, сейчас желтизна ушла. Тріщинки видно не так сильно. Може, це і додало їй таке більш прозорості. Але що я вам скажу? Ну, це так. Ні, може, якщо довше терти, може, щось і можна натерти. Ну, дивіться, зараз на цій просто вже не так сильно і видно, що вона, ну, ось тут зверху видно тут. Тут і сонячні лучі, і так вона гріється. І давайте, щоб для порівняння, отака вона була, навіть ще хуже, ніж ця, бачите? Ну, то есть під одинаковим углом, одинакові фари. То есть, ну, показую вам. Отак от.
І ще раз вертаюсь сюди. Ну, то есть різниця є. Но для того, щоб вона була прям ідеальна, я вам вже казав, це знімаєте, шкурите, перемиваєте, перечухуєте, от, вскриваєте лаком, поліруєте, і тоді у вас буде просто прям бомба. В Італії цим ніхто не страдає, тому що воно впливає тільки осо- ну, на внешній вид. <laughs> Такого місця, де б вам понадобились тут фари, тут навіть ночі не знайдеш. Ну, може, десь є такі там місця, якщо ви десь в ліс поїдете. А так, як правило, ну ви ж самі розумієте. Освіщається все, тому можна не заморачуватися. В общем, все. З фарами я вам показав.